Лечу, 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 біжу на Valencia Mediterránea Fashion Week. Прийом, прийом. Я буду перший раз на Fashion Week. Ні, чо? Це буде мій другий Fashion Week. Перший був у Харкові. Приветствую вас, мои хорошие! Добро пожаловать на осенний сезон одного из самых крупнейших фэшн-событий Украины и Восточной Европы – Харьков Fashion. Муа. Буду знімати відосики для одного креативного проєкту. Let's go! Подивіться, в якому гарному, не знаю, це палац, що це? Так, тут під шумок, звісно, замутили маркет. Як без цього, треба ж продавати місця на Fashion Week, щоб заробляти, правильно? Хто ми такі, щоб не заробляти гроші? Віра, Віра, леопардові сукні, шампанське. Прорвалися ми на перші місця, в першому ряду. Я сіла на першу парту, все було чудово. Потім мені сказали сорян, але преса для shooting сидить отам. Ну, це логічно, в принципі. Ті, хто сидить спереду, це редактори, які пишуть для журналів, щоб вони близько дивились. А преса сидить прямо напроти, щоб не були гарні кадри. Все логічно, все логічно. Починаємо. Це колекція суконь весільних, ні? Нарешті вона прийшла, привіт, привіт. В тому році дуже хотіла сюди потрапити, і от я тут. Тому думки матеріальні, любі мої, матеріалізуйте свої думки, мрійте в першу чергу. Вам потрібно розуміти, чого ви хочете від цього життя, щоб воно вам це дало. Тому обов'язково треба знати, що ми хочемо, тому мрійте, візуалізуйте. Ще одні плюшки. В перерві ти можеш зайти у кафешку, отримати безкоштовну водичку або пиво. Всі п'ють пиво. В Іспанії взагалі це нормальна річ. Всі завжди п'ють пиво. Навіть коли ти на роботі, ти можеш випити пивка у перерву свою. Так, прийом, прийом. Ми з вами потрапили на репетицію.
No puedo hacer otra cosa. Es que esto es un montón. Saldrá entonces.
What are you talking about?
Oh, we're talking just planning on the shoots. We have to be like perfectionists to the maximum.
Якщо ти не підготовлений і в тебе є питання, робити чи ні, краще робити.
Ну що, ну що? Що, у мене зараз перерва. Все ж відбувається по-іспанськи, правильно? В Іспанії все в півножки. Ну, типу, тут немає правил. Вони тут не діють на результат. Вони тут діють, бо діють. Типу, бо вони тут працюють в кайф для себе, і це, в принципі, круто. Це те, наприклад, чого нам, українцям, треба повчитися, да? Бо ми завжди фігачимо, ми завжди швидше, сильніше, кудись біжимо, кудись летимо, нам треба це, нам треба це, нам треба це. А вони навпаки, дуже важливо знаходити тут в Іспанії баланс між кайфом та роботою. Sí, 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 gracias. Guapa, каже мені. Guapa – це іспанською означає красуня. Ми тут всіх так називають, тому я не обольщаюсь. Vaya, gracias. Чи хочете ви дивитися, як я буду їсти сир? Зараз нападу на цей сир. Це джем. Мабуть, смородина. Ідеально прям, вообще, дуже смачно. У нас з вами такий мукбанг організувався. Це перша Balenciaga, яка так близько знаходиться до мене. Pavlo, дайте нам інтерв'ю. Розкажіть, як вам Fashion Week?
Туса, стайлінг, всі на неймовірному пафосі. Прикольно.
Слухай, ну ти бачив взагалі тих, хто тобі сподобався по стилю?
Чоловіки не підвели.
Ну, гей, гей. Гей, що стиль це гей, що поробиш? Стиль це гей. Ну і ми з Пашою. Продовжуємо тусуватись на Fashion Week. Я взагалі планувала бути лише на двох показах, але вже залишаюся на четвертий. Це, мабуть, буде останній. Зараз будуть росіяни. Тут взагалі дуже багато російських брендів. Я тільки що крінжанула, знаєте чого? Бо тільки що був бренд, і я себе спіймала на думці, що просто люди сидять і дивляться дуже уважно на те, як тьолка просто виходить в світері. І всі такі: о, Що ми говоримо про fashion, варто робити з цього шоу не інакше.
Бу. Записую це через 2 тижні, мабуть, вже після того, як закінчився Fashion Week. Була дуже busy, дуже busy. В чому концепція була цього взагалі івенту? Перший день вони відкривалися ввечері, тобто там була якась жіночка, яка співала, мабуть, це якась знаменитість, я не знаю, вибачайте. Тобто там були такі вечірні сукні, прям бальні такі плаття. І це логічно. Тобто перший день був помпезний, перший день було відкриття, тому сукні, тому бал, і я чула, що всі були дуже гарні, тобто було на що подивитись, да, я маю на увазі гості. Другий день, це був як shopping day. І, в принципі, все, що ми бачили, його можна носити. І третій день це був саме той перформанс, про який я говорила. Головні убори з металу, тобто все було набагато яскравіше. І це був дійсно як перформанс, як шоу, типу fashion-шоу. Ідеально взагалі. Тому Mediterránea Fashion Week клас, лайк, але це дійсно івент для вузького кола, які займаються фешеном, блогери, і іміджмейкери, і стилісти, дизайнери, моделі. Тобто це така платформа для нетворкінгу, для комунікації. Бо зараз онлайн-простір, він трохи з'їв взагалі івенти, тому івенти – це дуже важлива річ, і ми, люди, маємо спілкуватися один з одним, показувати, що ми є, що ми маємо. І це дуже класно. Тому дякую H11 за те, що ви на мене запросили. Дякую хлопцям Pavlo, Андрій та Женя. Дякую вам за кадри, які я тут використала у відео. Я з посилання на хлопців залишу, вони в Valencia, роблять класний контент. Тому всім дякую, підписуйтесь, задавайте питання, пишіть побажання, що ви хочете знати про Valencia та її івенти. Я вам покажу, про їжу, можливо. Все, дуже дякую вам. Побігла, домонтую це вже нарешті, бо дуже хочу, щоб цей відос вийшов. Все, цілую, пока.